Доброго дня!
Вітаємо вас на нашому каналі.
І сьогодні ми хочемо поговорити про дуже важливу тему, про яку, ми впевнені, мало хто знає, а, зокрема, це тема сім'ї. І саме народження дітей у пар, які з якихось причин не можуть завагітніти самостійно. Тому сьогодні відкриваємо завісу та говоримо про програму In Vitro в Польщі.
Отже так, що нам відомо? Від першого червня дві тисячі двадцять четвертого року в Польщі на державному рівні запроваджена програма для е, сімей, які не можуть самостійно мати дітей і потребують лікарської допомоги,
Так, ця програма, вона рефундована, тобто вона діє в рамках ен еф зе, як і будь-які інші лікарські послуги, які надаються тут в рамках убезпечення здравотного. Тобто, якщо людина працююча і має, і працедавець за неї відраховує оці складки до ЗУСу здравотне, то ця пара, людина може піти на по цій програмі і отримати цю послугу In vitro абсолютно безкоштовно, тобто на державному рівні вона буде фінансована. Більше того, ми також вияснили, що українці, так, які тут мають просто статус Укр, песель Укр, теж можуть користатися такою програмою.
які мають, теж можуть. Ця програма діє до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять восьмого року. На головній сторінці в інтернеті е- цієї програми є навіть мапа з адресами всіх клінік, які підтримують цю програму, куди можна звернутись. І також там...
Там, там також вказані різні деталі, тобто я, ви маєте там від, відповідати певним нормам, так, тобто у вас мають бути показники е, щодо того, що ви якби от самі не можете завагітніти. Більше того, в цій програмі беруть участь не тільки державні клініки, не тільки, не тільки державні шпиталі, а й також приватні клініки. І от дійсно на сторінці є мапа, і видно по кожному місці, да, е, яка клініка тим чи тому, тому чи місті, чи іншому цим займається. Посилання на цей сайт ми залишимо в описі до цього відео, можете почитати, подивитися, там вся інформація доступна.
Угу.
Ну що ж, давайте більш детально. А саме, з чого почати, які процедури включені, що треба робити і куди йти. Перше, звичайно, треба обрати для себе клініку та вашого лікаря, який буде вами займатися. Як ми вже сказали, на сайті там є детальні адреси та мапа з клініками, тому можете вже обрати за відгуками чи за своїм власним побажанням.
На першу консультацію краще вже прийти зі своїми аналізами, щоб лікар мог визначити стан здоров'я. Е, та
Так, і зрозуміти, що дійсно вам потрібна ця допомога. Тобто просто так, якщо ви прийдете і скажете, от ми хочемо зробити, не вийде. Потрібно, ну, довести, що ви от пробували, ви там скільки сто років вже проживаєте разом і, на жаль, не можете мати діток. І в зв'язку з от у вас є аналізи на руках, будь ласка, так. Якщо буде потрібно, лікар на-, назначить вам додаткові якісь аналізи, і, відповідно, ну, в цій же клініці можете їх одразу зробити. Там, аналіз крові, ще там чогось і так далі, ну, все, що потрібно.
так. Ця програма це не означає, що вона допомагає всім без винятку.
Так.
Тобто е, пари повинні принести з собою всі, е, е, як то сказати, всі справки, всі документи, що вони вже, що вони вже це пробували зробити.
Ну, свої, свої аналізи, так.
Е,
І, на жаль, там не вдалося. Ну, ну, зазвичай, я думаю, що буде достатньо, так, е, взяти там, не знаю, дивлячись, яка проблема.
так.
Там жіночі аналізи, так, гормони, можливо, краще, якщо вже у вас є, краще гормони взяти. Ну, це все, все вже скаже лікар, що потрібно розширено. Але основне, так, жіночі аналізи, е, якісь там виписки з, з попередніх візитів до гінекологів, також з чоловічої сторони, ну, скоріш за все, попросять е, спермограму, так? Ну, скоріш за все. І вже з цими аналізами йти до вашого лікаря. Далі лікар, відповідно, це все проаналізує, проведе огляд і прийме рішення, що з вами робити.
Вот.
Вот.
<laughs> Да пускай буде.
Та може він.
Ну так що ні. Якщо лікар визначив згідно з вашими аналізами, що ви підпадаєте, підлягаєте під цю програму, то він запропонує вам підписати договір з цією клінікою, де ви вже в рамках договору будете е,
Ну, брати участь у цій програмі In vitro.
програмі In vitro. Так.
Більше того, з цього дня, вже самого з моменту вашого підписання, це, скоріш за все, якщо все у вас добре, то буде вже на першій консультації з лікарем. З цього дня вже всі ваші ці послуги, вони фінансуються державою. Тобто це навіть сьогоднішній візит до лікаря і якісь аналізи, якщо ви робили, після моменту підписання договору вони фінансуються державою. І наголошую тут ще раз, щоб нас знову тапками не закидали, знаєш, <laughs> минулого разу.
Ну так, так.
Отримуйте послуги не безкоштовно, якби це послуги надаються з урахуванням того, що ви маєте убезпечення здравотне, за вас оплачують складки здравотне, і, відповідно, грубо кажучи, з вашої зарплати вже йде, ну, ця послуга якби оплачується з вашої зарплати. Тому важливо мати убезпечення здравотне, щоб отримати цю послугу.
Після підписання договору далі з лікарем ви вже розписуєте вашу програму. Тобто лікар назначає, коли вам прийти, що вам, які аналізи здати, що вам робити.
Що вам робити?
Так.
Так, назначаються різноманітні процедури, якщо вони були потрібні.
Е, і це все за програмою, це все йде безкоштовно.
Так, ви вже ні за що тут не доплачуєте, абсолютно ні за що. Єдине, за що ви будете платити, це за ліки, тому що лікар виписує вам ліки, і ви йдете в аптеку і вже їх там оплачуєте, купуєте. Але за рахунок того, що ви маєте рецепти на ці всі ліки, вони можуть вам доставатися за п'ятдесят відсотків знижкою, або там якісь символічні оплати п'ять-десять злотих. Тобто буде все одно дешевше з урахуванням цієї програми. А кількість спроб. Кількість спроб, е, насправді може бути, знаєте, як то кажуть, до побєдного, да? Е, але е, в цій програмі діє чотири процедури, включено чотири процедури саме пункції яйцеклітин у жінки. Тут увага, так, дівчата, ближче до екрану, тому що, ну, е, хто не знає, спробую пояснити. Тобто при кожному такому заплідненню In vitro у жінки будуть забирати її яйцеклітини, і це називається пункція. От таких заборів, да, пункцій є чотири штуки в програмі. Це багато. Тому що з однієї пункції може бути, ну, шість-вісім яйцеклітин, може більше. І ці всі яйцеклітини будуть запліднюватися. Тобто в ідеальному варіанті у вас з першого разу може бути вісім запліднених, готових до трансферу яйцеклітин. Відповідно, ці всі вісім яйцеклітин вам не будуть одразу підсаджувати, так, робити вам трансфер. Тобто підсадять, можливо, дві за вашою згодою чи три. І ще решта у вас залишиться, їх заморозять до наступної, а якби до наступного трансферу, якщо перший не вдався. Тобто, розумієте, чотири спроби на пункцію яйцеклітин. Тобто шансів дуже багато завагітніти.
Так, також для тих, хто не має партнерів, е, можна,
Ну, або якщо партнер не, зовсім нездоровий, так, що ну, от не може.
так, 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 не може мати дітей, то можна, е, ну, не знаю, як то,
Ну, скористатися, мабуть, що послугами донора.
так, донора, так, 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 як сперматозоїдів, так і яйцеклітин.
Так, в цій клініці це теж можливо. Таких. Так, тобто можна отримати навіть послугу донорства.
Угу. Якщо все вдалося, то перше У З Д, а також аналіз на підтвердження вагітності в рамках цієї програми безкоштовне.
Так, ще діє.
Ще діє. Потім вже програма закінчується.
Так, тому що вважається, що умова договору вашого з клінікою виконана, ви отримали бажану вагітність, так?
Виконана.
І тут уже далі ви для себе обираєте, що робити далі. Тобто ви можете далі,
Або, або залишитись в цій клініці і продовжити Е,
так, де ви були, Ну, обстеження далі. Так, або вибирати собі іншого лікаря, де вам зручніше, де вам добре. Тому що, наприклад, якщо ви перед пішли в приватну клініку і скористалися цими послугами, то дальші послуги в цій клініці вже для вас будуть платними. Ви будете платити як за приватні візити.
так, на платній основі.
Так, але тому тут якби ваш вибір, вас ніхто не буде тримати за руку, хочете, йдете до іншого гінеколога, так, в рамках ен еф зе відвідуєте його, так само буде вам надавати ті самі послуги. Ну, і з трохи незвичного ще розкажемо вам. А в Польщі жінка може піти на лікарняний з першого дня вагітності. Тобто тут дозволено брати двісті сімдесят днів лікарняного з причини вагітності, який, до речі, цей лікарняний буде сто відсотків оплачуватись. Друге, що цікаве, скринінги можна робити теж на, в рамках ен еф зе, навіть якщо ви отримали е, скерування, як це воно, направлення, навіть якщо ви отримали направлення від приватного лікаря, то ви можете з цим направленням піти і зробити скринінг так само безкоштовно, тобто в рамках ен еф зе вас обслужать.
Ліки, які вам приписує лікар вже після підтвердження е, вагітності, ви в аптеці можете отримувати безкоштовно.
Так, безкоштовно надаються, що цікаво. Ну і забігаючи наперед, пологи в Польщі також безкоштовні. Тобто тут платити за них нічого не буде треба. Але це вже зовсім інша історія. Головне, що ми хотіли вам розказати, це про саму процедуру In Vitro в Польщі і що її можна отримати в рамках державної підтримки.
Так. Дякую за перегляд нашого каналу.
Так, надіємося, вам було дуже корисне це відео.
Підписуйтесь,
Пишіть в коментарях, тому що нам цікаво, чи ви про це знали взагалі.
ставте лайки.
Так, е, питайте, якщо щось треба буде, будемо відповідати.
І до нових зустрічей.
До зустрічі на каналі.
Па!